Природні небезпеки. В наш цивілізований технічно розвинений час людство залишається залежним від природних явищ. Виникнення надзвичайних ситуацій характеризується загрозою для життя людей, масовими людськими втратами, руйнуванням матеріальних цінностей. До таких надзвичайних ситуацій відносяться стихійні лиха. За причиною виникнення стихійні лиха поділяють на тектонічні – виверження вулканів, землетруси, топологічні – повені, снігові лавини, зсуви, селі, метеорологічні – урагани, зливи, ожеледі, блискавки. До тектонічних стихійних лих відносяться стихійні лиха, що пов'язані з процесами, які відбуваються в надрах Землі. Вулкани за руйнівною дією та кількістю енергії, яка виділяється при виверженні, відносяться до найнебезпечніших стихійних лих для життєдіяльності людини. Під попелом та лавою гинуть цілі міста. На земній кулі налічується приблизно 600 активних вулканів. Більшість з них розташована на стиках тих ділянок земної кори, які називають тектонічними плитами або платформами. Надра земної кулі діляться на чотири зони. В центрі внутрішнє ядро, його оточує зовнішнє ядро, потім мантія та земна кора. При виверженні вулканів на поверхню землі проникає магма. Це розплавлена маса, як вважають геологи, утворюється в нижній частині земної кори та верхній частині мантії на глибині від 30 до 90 кілометрів. Гірська порода на цій глибині так розпечена, що повинна бути рідкою, але великий тиск верхніх пластів робить її щільною і вона залишається твердою. Там, де тектонічні плити труться одна об одну і зсуваються, гірська порода переходить з твердого стану в рідкий, розширюється, тисне на верхні шари і з надзвичайною силою виривається на поверхню. Відбувається виверження вулкану. Лава розповсюджується на відстань до 30-100 кілометрів, випадають кислотні дощі на відстань 400-500 кілометрів від місця виверження, виникають селі. Землетрус – один з найстрашніших видів стихійного лиха, що супроводжується людськими жертвами, руйнуванням споруд, затопленням населених пунктів, отруєнням газами, провалом населених пунктів при обвальних землетрусах, змиванням населених пунктів цунамі, пожежами. Землетрус – це сильні коливання земної кори, викликані тектонічними причинами. Ті місця, в яких стикаються між собою тектонічні плити, з яких складається земна кора, є сейсмічно небезпечними зонами, тобто рух плит уздовж їхніх границь супроводжується землетрусами.
Землетруси з особливо важкими наслідками відбуваються там, де дві тектонічні плити не просто труться одна об одну, а зіштовхуються. Коливання земної кори передаються сейсмічними хвилями. Найсильніші вони в гіпоцентрі. Гіпоцентр землетрусу – це сильні коливання земної кори, викликані тектонічними причинами, місце, де зсуваються гірські породи. Епіцентр – це точка на поверхні Землі, що знаходиться прямо над гіпоцентром. Осередки землетрусу перебувають на глибині від 30 до 60 км, а інколи на глибині до 700 км. Коливання земної кори передається сейсмічними хвилями. Для визначення сили землетрусу користуються 12-бальною шкалою Ріхтера, за якою кожен наступний бал позначає поштовх в 10 разів сильніший за попередній. А в останні роки у нашій країні та у ряді європейських держав використовують 12-бальну міжнародну шкалу МСК-64. Залежно від причин і місця виникнення, землетруси поділяють на тектонічні, вулканічні, обвальні, моретруси. Попередити землетруси точно поки що неможливо. За даними ЮНЕСКО, серед усіх стихійних лих землетруси займають перше місце в світі за заподіяною економічною шкодою і кількістю загиблих людей. Топологічні явища пов'язані з процесами, які відбуваються на поверхні Землі. До них відносяться зсуви, снігові лавини, повені, селі. Зсуви – це ковзкі зміщення мас гірських порід вниз по схилу, які виникають через порушення рівноваги. Зсуви можуть виникнути на всіх схилах з нахилом 20 градусів і більше в будь-яку пору року. Зсуви виникають через ослаблення гірських порід внаслідок вивітрювання, вимиваються опадами та підземними водами, систематичними поштовхами, нерозважливою господарською діяльністю людини, зв'язаних з вирубкою лісів. Зсуви руйнують будівлі, знищують сільськогосподарські угіддя, створюють небезпеку при добуванні корисних копалин, викликають пошкодження комунікації. За швидкістю зміщення порід зсуви поділяють на повільні, середні та швидкі. Селі – це стрімкий потік великої руйнівної сили. Селі виникають в басейнах невеликих гірських річок внаслідок злив, інтенсивного танення снігів, проривів завальних озер, обвалів, зсувів, землетрусів. Виникненню їх сприяють і антропогенні фактори – вирубка лісів, деградація ґрунтів на гірських схилах, вибухи гірських порід при прокладанні доріг. Селі – це паводки з великою концентрацією ґрунту, мінеральних часток, каміння, уламків гірських порід від 10-15 до 75% об'єму потоку. Швидкість селевого потоку становить 2,5-4,5 метрів за секунду, але під час прориву заторів вона може досягати 8-10 метрів за секунду. Об'єми селевого потоку можуть сягнути сотень тисяч мільйонів метрів кубічних. За складом твердого матеріалу, який переносить селевий потік, їх можна поділити на грязьові – суміш води з ґрунтом при незначній концентрації каміння. Об'ємна вага складає 1,5-2 тонни на метр кубічний.
Грязекам'яні – суміш води, гравію, невеликого каміння. Водокам'яні – суміш води та гравію з невеликим камінням. Селі наносять шкоду автомобільним дорогам, залізничним мостам, лініям електропередач, будівлям і спорудам, посівам сільськогосподарських культур. До гідросферних стихійних лих відносять повені, снігові лавини, шторми. Повінь – це значне затоплення місцевості внаслідок підйому рівня води в річці, озері, водосховищі, спричинене зливами, весняним таненням снігу, руйнуванням дамб, гребель. Повені викликають руйнування будівель, доріг, ліній електропередач, меліоративних систем, загибель людей. Що стосується людських жертв і частки матеріального збитку, повені займають друге місце після землетрусів. Снігові лавини – це обвал маси снігу на гірських схилах. Снігові лавини виникають під час відлиги, інтенсивного випадання снігу, коли сили зчеплення снігу переходять певну межу і гравітація викликає зміщення снігових мас вздовж схилу. Лавини являють собою суміш кришталиків снігу і повітря, що зміщуються по схилу гір зі швидкістю 90-100 км. На своєму шляху лавина залучає все нові маси снігу. Сніговий вал жене поперед себе повітряну хвилю, яка є більш небезпечною, ніж удар снігової маси. Снігові лавини руйнують будівлі, виривають з корінням дерева, зносять мости, обривають лінії електропередач. Метеорологічні стихійні лиха пов'язані з процесами, що відбуваються в атмосфері. До них відносяться урагани, блискавки, ожеледі, посухи. Урагани – це вітри величезної руйнівної сили і чималої тривалості. Бофорт запропонував 12-бальну шкалу вимірювання вітрів. Він розподілив вітри в залежності від швидкості переміщення повітряних мас. Вітер силою 9 балів і швидкістю в метрах за секунду називається штормом. Швидкість вітру під час урагану сягає 30-50 метрів за секунду і більше. Ураганами називають тропічні циклони, тайфуни. Щорічно на зеленій кулі виникає та повністю розвивається не менше 70 тропічних циклонів зі штормовими та ураганними вітрами. Коли ураган наближається до узбережжя, він жене поперед себе величезні маси води. Штормовий вал супроводжується зливами і смерчами, шалено налітає на узбережжя і нищить усе живе. Згідно теорії Пфеффер, хвилеутворюючі виходи у верхній частині тропосфери призводять до обертання, піднімаючи уверх стовпи повітря, що утворюють урагани. Значного лиха завдають людству цунамі – велетенські хвилі, які викликають підводні землетруси. Висота цих хвиль досягає 20 метрів. Хвилі все знищують на своєму шляху і затоплюють великі території.
Смерч – досить небезпечне явище, яке утворюється тоді, коли стикаються дві великі повітряні маси різної температури і вологості. До того ж, в нижніх шарах повітря тепле, а в верхніх холодне. Тепле повітря піднімається вгору і охолоджується, а водяна пара випадає дощем. Але коли збоку починає дути вітер, котрий відхиляє вбік потік теплого повітря, який піднімається вгору, то виникає вихор, швидкість якого 450 км за годину. Смерч супроводжується грозою, дощем, градом. Смерч спричинює нищення будівель, пожежі, руйнування техніки, вихрові рухи повітряних потоків смерчу здатні піднімати машини, потяги, мости. Існують смерчі недовго – від декількох хвилин до декількох годин. Посухи – тривала та значна нестача опадів, частіше при підвищеній температурі та низькій вологості повітря, викликає зниження запасів вологи в ґрунті і як наслідок погіршення росту, а іноді загибель рослин. В більшості випадків вони мають локальний характер. Сильні снігопади – це інтенсивне випадання снігу, більше 20 мм за період менше ніж 12 годин. Це призводить до погіршення видимості та припинення руху транспорту. Стихійні лиха, як правило, виникають в комплексі, що значно посилює їх негативний вплив. У наш час людина здатна полетіти на місяць. Ми багато знаємо про інші планети, але сили природи нашої планети все ще нам не підкорені.